Новий штам коронавірусу «Stratus» в Хмельницькій області не зареєстрований. Він у нас поки що не фіксується. Поряд з тим, 9 зразків коронавірусної інфекції ми відправили в нашу референс-лабораторію для ідентифікації. Наразі маємо 43 захворіли за минулий тиждень. Якщо порівняти з попередніми тижнями, то практично майже вдвічі більше. Серед захворівших маємо шестеро дітей, двоє старших людей знаходяться в реанімації. Як вберегтись від даної коронавірусної інфекції? Також, як ми оберігались в попередній період під час спалахів даної хвороби. Це, перш за все, вакцинація, не пропускайте її. Ну і слідкувати це масковий режим. Якщо ви хворі, звертайтесь до сімейного лікаря. Для кого небезпечним є ця хвороба? Перш за все, це для людей, які мають інші супутні захворювання. Цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, онкозахворювання. У таких людей, звичайно, є ускладнення і він протікає набагато важче. На сьогоднішній день ще фіксуємо ми щотижня 1300-1500 хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції.